У цей день, вісімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. Солдат ВОРОБЙОВ Андрій Олександрович, сержант ДАНИЛЬЧЕНКО Олександр Опанасович, старший лейтенант ІВАХ Дмитро Анатолійович, солдат КУШНІР Юрій Іванович, солдат НИКОНЕНКО Сергій Григорович, солдат ПАРУБЕЦЬ Сергій Сергійович, солдат Петров Сергій Юрійович, молодший сержант ПОДОРОЖНИЙ Сергій Володимирович, капітан ПРЕСНЯКОВ Максим Сергійович, солдат Сурженко Сергій Іванович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!